Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто 24». Ми займаємося автопідбором по всій території України. Друзі, що, сьогодні у нас четверг, в Луцьку самий найбільший авторинок України, і ми сьогодні підбираємо автівочку для наших замовників. Бюджет у нас до 14 тисяч доларів. Шукаємо універсал, Шкода Октавія А5, А7, Меган 3, 4 і так далі. Сьогодні шукаємо універсал на механіки з надійним дизельним двигуном. І всім гарного перегляду. Ми будемо підбирати автомобіль, а ви походите з нами по авторинку і подивитесь ціни на ці автівочки. Тому, будь ласка, лайк, коментарій та підписочка. А ми поїхали підбирати авто.
13 год.
Да, це дуже дешево. І 158 тисяч пробіг.
Ну, старовато, если честно, тоже.
Ні, ну Мегани це стандартний, це самий свіжий рік для Мегана третього. 268, 9300. 500. 14 рік, Босе. Ну це такі плюс-мінус їхні ціни. 10 650. Стан топ, все стандартно.
Ну, я читал
А, кстати, ми його дивились, тут реально 182 тисячі пробіг рідний. Жирненький, 12-го года. Ну, комплектація тут просто жирок. Да-да-да. Ага, це автомат 1.6 не підходить. Не підходить, треба, якщо дивитись 1.6, то бажано механіку. Трошки не наш варіантик. Добрий раночок.
197 тысяч. Что ты скажешь?
Давайте пройдемося. Трошки пройдемося, так. Да. 8600. Ну, ціна якби така трошки занижена, я б сказав.
Занижена, да?
Просто якщо 1.6, то вони 9500 стоять. Якщо 2 літра, то зразу на штуку дорожче. 8600, чесно, тут халяви нема. Який пробіг?
100, 210.
А по базі б'ється?
По базі б'ється тільки 35 кілометрів.
Ага, понятненько.
По Шкоді.
Добре, добре, добре.
Тільки б'ється 35 кілометрів. То я вам чесно, я її брав тут, вже стільки було 210.
Угу. Демпфер не тарабани на холодну.
Ну, ні, ні,
Повний привід, то бажано дивитися їй 2 літра.
Понял.
1.6 їй трошки маловато.
Скільки? 10, 10, 10. 10 тисяч ціна Volvo V50.
Тут пару штук. Ні, то грязно. Дивіться, то грязно.
А що по неї страшно є?
Нічого не красить. Прибора включай.
1,6 механіка.
Ну, ми його до 13, це прям з області фантастики буде. Ну, важко буде знайти. 17 рік, свіженька, бачите. Варіант непоганий, бачите, що вона. Зараз давайте її щолкнемо. Ну, 13 тянемо, да, якщо що. Бо тут, ну, багато вони, бачите, тут на таких свіженьких не скидають. Тут, якщо 300 скине, то це буде дуже хорошо. Десь понімати, плюс-мінус.
Ну, біля 13 буде.
Ну, в меншу сторону.
Не, а ще одного ключа нема.
То ми ще кружок зробимо, якщо що, добре.
Ні, то не то я його з собою не взяв.
Чи взагалі нема?
Ні, то це з цього, але як його відкрити?
Ага. Тут знімати треба. Що це він, коли це заїхав?
Зараз по документах скажу точно. 6600.
Що ж таке? Що ж це за ціна така в нас? Ну вона вже на обліку, бачите, покаталась по Україні трохи. То й такі ціни. 17, 1,5, 210 тисяч пробіг і 11600. Зараз вона на старті. Таке запустилось. 13400. Ага, автомат. Автомат нам не підходить. А, надо механіка. Реально.
А, 1,2 да.
Да, може бути. Ну, ціна нереальна, але з таким мотором, в принципі, реально все. 222 пробіг. Ціни в нас немає. 1,5, 110 кінських сил. І все. І все. Не хочу, щоб бачили ціну його. 9600 плюс торг.
1,5 240. Давайте далі підемо. А ну все, рядышком що у нас? 650 вже даже. На міганах зазори тут на них не обращайте внимання. Треті, четверті, це в них стандартно. Крила, бачите, випирають. Крила пластикові просто. Це в них випирає. Ну, вона не крашена. Тут поки. 14. Ага, 14 євро, так?
Ну, але вона ідеальна, вона, Ром, по ходу така, як на 100 тисяч.
Да? Ага. А в євро що це вона виходить в нас?
Так би стільки забіг. 15 з копійками.
Більше 15, так? Да? 9600. 9600, 230 пробіг. То лучше трошки додати вже того мігана дивитися. То й на порядок вищий. Ну як би так, третій, четвертий. Тут комплектація, понятно, буде поцікавіше. Басешна на дисках. Шкіряні вставочки, шкіряне кермо, навігація є, чорна панель, круїз контроль, ліміт контроль. Бо там така простенька.
Машина не крашена.
А пробіг чітко і. Повний привід можемо розглядати?
А, буде вона жрать, да, сильно, якщо
Ну, та на літру може більше, не на особу. Але повний привід.
Вона їде по снігу так, що ого. Як пересідаєш на передній привід, то не знаєш, що робить.
Угу. Але тут вже дивіться, он, алькантарка, кожа є, навігація велика. Щось дуже, дуже занижена ціна. Ну, дивіться, це буде повеселіше той в плані комплектації. Ну, оптика оригінальна. З цими міганами. Опа. Фари рідні, 17 і 17 по наклейкам. Вуха не ну, буває, коли там прижимається плотненько, стріляють вуха оці тут. Крила не крутились. Лонжерон ціленький, от дивіться. Ось. Болти на ньому не кручені. Ну, тут чуть-чуть небагато, але.
Скільки має бути?
Хе-хе. Та це стандартні пробіги.
Ну.
Капот красили, так? Да?
Не?
Трошки красив.
Це ж датчики. Да?
Не, ну шагрень.
Глянь. Не страшно?
А? Авто у нас 11 рік.
Чітко.
Пробіг чітко б'ється в неї. І цілий весь?
Да. Беріть прибору, дать прибору.
Ну, по базі б'ється вона, все хорошо.
Да.
А звідки машина?
Із Франції. Є французькі номера, все.
Чітко 100% пробіг її.
Ну беріть, пробивайте, їдемо на будь-який сервіс.
А десь з аукціону брали? Кліма є, є.
Ну, але весь цілий і пробіг оригінальний.
Ну, тут в плані, да, що.
На хорошій резині, на титанчик.
Може, ціленький.
На босе.
То есть разница только в мониторе, да?
В комплектації, да.
Угу.
Але пробуй, він весь в оригіналі. Нічого не пробував. Навіть передній, задній бампер не пробував. Не чепав.
Час глянемо, як варіант. Як варіант. А що ціна крайня?
Та що зробимо?
Ну що, плюс-мінус, щоб понімати, щоб от край-край, щоб не торгуватися.
Скільки дає?
Скільки ти, за скільки віддасиш, скажи?
Ну, 13 100 десь.
Менше 13 ніяк?
13. Край.
Ціленька? Ну що, друзі, вирішили трішки розбавити це мегане царство. Як ви бачите, у нас одні мегани на нашому шляху сьогодні попадаються. Але ще сьогодні працює наш експерт Андрій, тому нашого оператора зараз відправимо до нього, і ви подивитесь, як він працює, і подивитесь трішки розбавити цей контент. Не буде вам меганчики, подивитесь якісь і Соренто, і Санта-Фе, і, можливо, ще якісь автомобілі. Тому ми йдемо з нашим замовником шукати меганчика третього і четвертого, а ви йдете дивитись паркетнички і якісь універсали.
Зараз йдемо дивитись там одну машинку на цьому, там трошки далі. Крутимося, ми там будемо біля машини, добре? Щоб ми вже почали її дивитися. Ось все. Так, що це у нас є? Це у нас є восьмий рік, повний привід, 234 пробіга, 9900.
Професіональним глазом.
2,2, да. Ну, трошки.
Собаки походили. Ну глянь, та не трошки.
Так, чуть-чуть пошкодження по цьому, по лакофарбовому є.
Ну ми ночі не бачили ж.
Так, ну, немало.
Та не чуть-чуть все. Весь капот, глянь.
Давайте хоча б ще в салончик заглянемо, коли ми вже до неї так довго йшли. Ну, да.
Воно не видно було бардак.
Так, ну і загляніть собі ще в салончик, ви там, я думаю, ще буде конкретніше зрозуміло.
Тоді ми оті, що дивилися зараз.
І йдемо на там ту другу клітку і розбираємо ті варіанти.
Да, і все.
Окей. Ні, це ми не дивились точно. Да, трохи ми не стягнемо. Це от далі.
Ну, а там.
Це є 14 рік, 2,2 дизельок, 144 пробіга, 20500. Максимальна комплектація на автоматі. Да, класна машина, але ми не стягнемо по бюджету її, тому рухаємося далі. Але опять же ж, да, ми як зранку були, ми не бачили оцих моментів.
Та воно не видно нам треба.
Да.
Де воно тут включено.
Вон то ми її пропікували, вона вся ціла, але з моментами. То є 12 рік, 1,7 дизельок, 246 пробігу, 13200 на максимальній комплектації, але по
Дивись, воно нас підвигає все до того, до Kia Sorento.
кузову візуально щось трохи має таких от моментів не дуже приємних. Тряпка світла і на механіці. І на механіці це у нас 11400, 8 рік, 2,2, 117 кВт. Так, пробіг у нас не пише, але я не пригадую, 192, да?
192.
192 тисячі заявлений. І все, кажуть, вона ціленька. Це звідки вона приїхала? З Німеччини. Сертифікат?
Так.
Є. Є на такому тряпчастому салоні. Ну, звісно, воно в практиці трошки будуть проблемки, бо його треба буде чистити. Кермо у нас оригінал, механіка, клімат. Ну, в непоганому стані, але зараз будемо дивитись, чи підійде тряпчатий салон. Що, ну загляніть в салончик, чи вам візуально, чи вам воно зайде. А оце що за момент тут на цьому, на даху? Десь щось, якась така непонятна кляксочка.
Те, що, ну, що їй дійсно вже 16 років.
Да, раз, два. Це той самий варіант, що там з таким ж тряпчатим салоном світлим.
Ні, ну я ж кажу, що.
Так. Ми її розглядали, да. Йдемо, напевно, що на цей, на то Соренто. То в нас що є, 10-й рік, 9999, без долара десятка. 250 пробігу, двожка дизель. Все працює ідеально, семимісно. Так, візуально вона непогана, але я ж кажу, я її вже оглядав. Тут трошки ми бачимо по зазорчиках, не все гладко.
Дев'ятий рік, 1,8, бензиновий на ручці 208 пробігу, 8800. 8800. Ну, це бензиновий TSI двигун. То то, про що ми говорили. Що, ну, от на них вони трохи непопулярні, скажімо так, бо трохи і масло жруть, і ну, такі рахуються проблемними двигунами. З цих варіантів, з Volkswagen, Audi, це все-таки краще дизель, воно вам буде, вони надійніші, значно надійніші. Але, ну, дивіться, якщо вам таке підходить, то можемо і дивитися. На автоматику, на кліматику, мультирулі. Руль у нас тут перешитий. Ага. Підігріви сидінь присутні. В досить прикольному стані люк. Панорамка. Пробуємо. Люк у нас працює. Добре, що нема морозу. Так, тут у нас під капотом нічого не кручене. Все ціленьке, ніяких скруток не видно. По картерних газах у нас все чітко.
Угу.
Пробіг у нас заявлений, скільки там був, 180 з чимось, зараз гляну.
Ну, ти будеш перевіряти все.
Да, тут візуально зверху потьоків ніяких не видно. Чуть-чуть мінімальне підпотівання, оце, що я казав.
Ну ми на ямочку на СТО поїдемо.
Обов'язково, обов'язково.
Ну, добре.
Ми зараз заїдемо, просто зверху, що ми візуально будемо бачити. Поки що нічого ми критичного не бачимо, турбінка у нас суха. Тут у нас все рівненько, ніяких ДТП чи ще щось в тому роді не було. Риска присутня.
Так, наступний автомобіль, який ми підібрали, точніше підібрав його наш напарник Андрій, наш експерт, який займається з нами автопідбором. У нас Kia Sorento, автівочка 2.2 дизельний двигун, повний привід, має два косметичних підфарбування. Рідний пробіг 192 тисячі кілометрів, автівочка без жодного нюансу. Пройшли станцію технічного обслуговування, повний ноль. Автівочку обслужили, все зробили, мастило, навіть поміняли мастило в двигуні.
Комплектація в нас дійсно бодра, шкіряне мультикермо, повністю шкіряні сидіння. Сидіння в нас, як ви бачите, не перешиті. Мінімальні просиженість є, але пробіг 200 тисяч. Та, як ви знаєте, корейські автомобілі міцністю свого салона не славляться, тому мінімальні якісь просиженості можуть бути. У нас тут 196 тисяч рідного пробігу, трішки освіжалось кермо, є фото, була реально тут така царапочка. В принципі, все. На звичайному автоматі, гідротрансформаторі, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Автівочка в класному стані, лише не вистачає навігації. Тут у нас отакий тетріс. У нас є панорама, є люк. Класний стан, хороша комплектація. Комплектація дійсно бомбезна. Рижиків корозії по цьому автомобілю нема. Віддали нам цей автомобіль за 13 600 доларів. 11 року, 2,2 дизельок, повний привід. Ну що, в принципі, знайшли ми цей автомобіль. Шукали ми сьогодні і Megane 3, і Megane 4, і Шкоду Octavia A5, і Шкоду Octavia A7, так само Golf 6, 7, 1,6, 2 літра. Розглядали всі варіанти. Попався нам ось такий класний автомобіль. Megane 4 покоління, в звичайній комплектації, це не Bose, не Intense. Але головне в нас ціна і пробіг. У нас автівочка має передні та задні парктроніки, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, вся в рідній фарбі, безключовий доступ на передніх дверках, два ключі, 4 підйомника, зеркала, які складаються у нас на звичайних тканинних сидіннях. Ізюминка цього автомобіля в нас це пробіг, який складає 134 тисячі. Рідний, перевірений, 100% є витяг з бази даних. Пробіг підтягується до моменту продажі цього автомобіля. Також у нас є датчик світла, також датчик дощу. Ось така маленька навігація, двохзонний клімат, механічна шестиступенева коробка, круїз-контроль, також ліміт-контроль. Автівочка чистий 17-й рік, але експлуатація з 18-го року. Вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Зараз заїхали на станцію технічного обслуговування, перетрусили її більш детально. По ходові приговорили передні стоїчки стабілізатора, та в принципі все. Зараз ми робимо договір купівлі-продажа. Сертифікат у нас вже присутній. Потім вертаємось на СТО. Зараз стали чергу, зробимо заміну оливи в двигуна, замінимо всі фільтра і замінимо ролик натяжителя ремня генератора. Все. І автівочка буде направлятись в місто Київ. Значить, ціна автомобіля на старті була 13 500, забрали за 13 тисяч рівно разом з сертифікатом.
Що, друзі, у нас ще одна покупочка. Сьогодні ми знаходимося на Луцькому автобазарі. Підбирали по послузі супровід на авторинку автівочку з бюджетом від 6 до 8 тисяч доларів. Обов'язкові критерії – це бензин і звичайний атмосферний двигун. Перевірили досить, немаленьку кількість автомобілів, але знайшли досить непоганий автомобільчик. У нас Astra H, чистий 2009 рік, заводський двойний окрас і перелаковане лише одне крилишко. Без кримінала, без шпаклівки і так далі. Рижиків корозії по автомобілю немає. Класний стан, середня комплектація, шкіряне кермо, спортрежим, механічна п'ятиступенева коробочка, звичайний 1,6 атмосферний двигун і пробіг 177 тисяч кілометрів.
Дякуємо за підбор, професійно виконана робота. Всім задоволені. Звертайтесь до Романа. Дякую.
Як ви бачите, автівочки ми підібрали досить непогані. Буває таке, що навіть і не підбираємо автомобілі, але гарантію, як ви бачите, тут на цих таких послугах, як супровід на авторинок, давати ніхто не може. Ми гарантуємо те, що ми перевіримо автомобіль повністю від і до, і озвучимо всю інформацію. А придбаємо, не придбаємо, бачите, тут лотерея 50 на 50. Але сьогодні придбали всі автівочки і наші задоволені замовники поїхали додому. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився. Поставте, будь ласка, лайк, коментар та підписочку. Все, до нових зустрічей. Всім пока.